Вітаю всіх в котеджному містечку дев'ять елементів. Позаду зима, яка була складна для українців, але якщо говорити про будівництво, то ми рухалися по плану і встигли зробити все заплановане. Глобально важливі новини. Закінчено технічно складні роботи по проведенню та підключенню будинків до центральних систем, водопостачання, внутрішня та зливова каналізація, автополив, газорозподільчі мережі та електричні мережі. Важливо також, що вже залито фундамент під Т П. Ми також активно будували та продовжуємо будівництво озера з водоспадом, працюємо над ландшафтом. Цьому інфраструктурному об'єкту ми приділяємо дуже багато уваги, тому що впевнений, що саме це місце буде місцем ваших щоденних зустрічей з рідними. За моєю спиною будинки третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Їх підключили до центральних мереж, підвели газ, виконуємо скляне огородження терас. Будинок номер дев'ять. Завершено штукатурні роботи, виконано роботи по сантехніці та теплій підлозі. Готуємося до стяжки, чекаємо теплу весняну погоду. Будинок номер десять. Тут ми вже закінчуємо фасадні роботи. Будинок одинадцятий та дванадцятий. Тут зроблено вже все. Приступаємо до оздоблювальних робіт по території. Будинок номер двадцять шість. Підключили до інженерних мереж, підвели газ до будинку, закінчили сантехнічні роботи та розведення водяної теплої підлоги. Виконали бетонні підпірні стіни. Будинок номер двадцять сім. Тут ми закінчили підпірні бетонні стінки, закінчили фасад, розпочали електромонтажні роботи. Будинок номер двадцять вісім. Зазвичай ми з цього будинку, з його тераси розпочинали вам розповідь про наше містечко, але зараз же ми виконуємо тут фасадні роботи, то ми сьогодні змінимо локацію. В цьому будинку ми також зробили прибудинкові комунікації, закінчили розводку електрики, ну і бачите, перед вами вже початок фасаду. Будинок номер п'ятнадцять. Викопали котлован, залили фундаментну плиту, змонтували фундаментні блоки, залили плиту перекриття. Готуємося до гідроізоляції. Будинку номер шістнадцять також встановили віконні рами, зробили тут прибудинкові інженерні мережі і також ті самі роботи зробили в будинку номер сімнадцять. Будинок вісімнадцятий. Встановлено склопакети, виконані прибудинкові інженерні мережі, виконано електромонтажні роботи, чекаємо сприятливих умов для штукатурки. Будинок номер тридцять три. Виконали прибудинкові інженерні мережі, зроблено бетонні сходи, ведуться покрівельні роботи. Будинок п'ятдесят один. Залили фундаментну плиту, змонтували фундаментні блоки, готуємося до плити перекриття. Будинок сорок дев'ять. Тут збудований цоколь та залите його перекриття. Будинок номер сорок вісім. Тут також збудований цокольний поверх. Готуємось до його гідроізоляції та розпочали кладку першого поверху. Будинок номер тридцять один. Зробили цегляну кладку перекриття другого поверху, виконали перегородки з цегли за проєктом власника будинку, ведуться покрівельні роботи. Будинок номер сорок сім. Завершили перекриття другого поверху, приступили до влаштування покрівлі. Будинок номер сорок чотири. Навколо будинку виконали вимощення та приступили до фасадних робіт. Будинок номер п'ятдесят вісім. Зробили підпорні стінки, вимощення навколо будинку, виконуємо фасадні роботи. Будинок номер п'ятдесят сім. Викопали котлован та залили фундаментну плиту. Будинок номер тридцять вісім. Тут ми дуже плідно всю зиму працювали над виконанням фасаду, і ви бачите, цей дом вже практично на виході. Будинок номер тридцять сім. Тут виконані сантехнічні роботи та готуємось до стяжки. Будинок номер тридцять шість. Тут виконали дуже багато роботи, штукатурку, закінчили сантехнічні роботи, розвели теплу водяну підлогу, підключили до центральних мереж, підвели газ. Будинок номер тридцять п'ять. Зробили скляне огородження терас та підключили будинок до газу. Будинок номер тридцять чотири. Розпочали роботи сантехнічні, теплу підлогу, також підключили будинок до газу та підключили до інженерних комунікацій. Друзі, всі ви бачите, що незважаючи на складну зиму, ми працюємо, працюємо та ще раз працюємо для вас. Дуже раді, що ви з нами, а ми вас не підведемо. Виконуємо всі взяті на себе зобов'язання, ідемо до здачі будинків. До зустрічі в котеджному містечку дев'ять елементів.